Хоч у судах ще й досі розглядаються окремі скарги, загалом вибори на Рівненщині вже завершено. На своїй першій сесії шостого скликання збираються депутати районних рад. До Рівненської райради увійшло 50 обранців з 12 політичних сил. Найбільше мандатів у «Батьківщини». Саме ця партія і стала основою для створення коаліції, до якої, незважаючи на протиріччя на столичному рівні, також увійшли представники партії регіонів, Сильної України, Єдиного центру, УНП, Народної та Аграрної партій.
Ми переконані, що спільно з районною радою, районною державною адміністрацією, сільськими і селищними головами, дотримуючись принципу верховенства прав і свободи людини, створимо необхідні умови для розвитку територіальної громади. Це має стати пріоритетом і основою діяльності районної ради.
На першій сесії ще немає чіткого порядку денного. Депутатам вручають мандати та значки, розглядають організаційні питання, обирають тимчасову президію та лічильну комісію. Після цього голова райдержадміністрації Василь Карпенчук вносить на розгляд кандидатуру на посаду голови райради.
Я, як голова районної державної адміністрації, депутат районної ради, вношу кандидатуру на посаду голови Рівненської районної ради вибрати Світозерського Миколу Івановича, депутата районної ради по Грушвицькому виборчому округу.
Інших кандидатур, крім представника «Батьківщини», на розгляд винесено не було. Після невеликої перерви та обговорення новоспечені депутати таємним голосуванням обирають очільника ради.
Утримались 3, проти 6, за 40.
Вже за кілька хвилин новий старий голова ради складає присягу і оголошує першочергові завдання.
Буду старатися, щоб зміцнилася матеріально-технічна база навчальних закладів, медицини, культури, щоб направлялися кошти на покращення життя тих працівників, які працюють в тих галузях.
Крім Рівненського, отримали голів рад і деякі інші райони області. Так, представницький орган у Костопільському районі, як і раніше, очолюватиме член «Батьківщини» Віктор Талащук. У Гощанському теж без змін. Там проводитиме сесії регіонал Степан Гречич. Демидівською райрадою керуватиме екс-голова райдержадміністрації Микола Панчук, представник партії регіонів. У Рокитному головою райради також став регіонал Микола Грущак, який до цього був заступником голови ради. Однопартієць Панчука та Грущака Руслан Хутис очолив Острозьку райраду. Раніше він працював заступником голови адміністрації. Аналогічна ситуація на Кореччині, де раду очолить перший заступник голови райдержадміністрації регіоналка Любов Скородько. Ще один заступник голови адміністрації головуватиме у Березнівській райраді. Це народник Віталій Лашта. У Сарнах, хоч перше пленарне засідання вже відбулось, втім з трьох спроб голову райради поки що не обрали. В інших районах сесії ще не проведено. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».